Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. В ефірі програма.
Кольорові сни.
І ми, її ведучі Людмила Іванівна.
Та я, дівчинка Оленка.
Малята, гадаємо, ви підготували паперовий квадрат. Бо кого ми сьогодні, Оленку, будемо робити?
Ми будемо робити одного з героїв моєї казки Нарциса. Його їжачок не хотів зривати в природі, а вирішив зробити своїми руками з паперу.
Ми, малята, вже зробили з Оленкою ось такий нарцис, бачите? І зараз зробимо разом з вами. Ми поставимо його в вазу, правда ж, Оленко? Він буде прикрашати наш букет.
Так.
Ось уже який в нас весняний, гарний букет вийде в кінці, як ми зробимо. Тож, малята, а зараз приступаємо до роботи. Беремо паперовий квадрат і згинаємо його по діагоналях. Розгинаємо і згинаємо по другій діагоналі. Розгинаємо і тепер, малята, кожний кут згинаємо до середини. Вийшла, малята, така фігура. Перевертаємо і згинаємо трикутником. Знову згинаємо ліворуч. Тепер, малята, верхній шар розплющуємо, вийде чотирикутник маленький. Бачите, вийшла така фігура. Перевертаєте до себе і знову аналогічно розплющуєте верхній шар. Тепер, малята, згинаєте його навпіл, позначаєте лінію, цей квадратик. Тепер цей верхній шар згинаєте трикутничком до тої лінії. Зараз побачите, як у вас вийде. Бачите, вийшов такий трикутничок. Ви зігнули, ось тут лінія до цієї лінії. Тепер розгинаєте і розплющуєте оцей утворений кут.
Ось так. Бачите, аналогічно робимо з другого боку. Зігнули трикутничком. Тепер оцей кут, який утворився, розплющуємо. Утворилася така фігура. Перевертаємо і аналогічно робимо з другого боку. Згинаємо трикутничком до цієї лінії, бачите, яку ми тоді позначили. Утворюється такий трикутничок. Тепер його розплющуємо. Залишилася ще одна сторона. Згинаємо трикутничком. Бачите? І цей трикутник розплющуємо. Утворилася така фігура. Тепер, малята, беремо ось цей і так вниз згинаємо. І розплющуються бокові кути. Ось тепер з другого боку аналогічно. Зробили з одного боку, тепер робимо те ж саме з другого. Відгинаємо верхній, верхню сторону і розплющуємо кутики. Акуратно, у вас пальчики маленькі, вам, ви зручно їх розплющите, вам буде зручно це робити. Утворилася така фігура. Тепер, малята, перевертаєте і ці кути тепер згинаєте до центру. Бачите, з одного боку зігнули, тепер з другого згинаєте. Перевертаєте, тут у вас знову є така серединка, знову згинаєте до центру кути сторони бокові. Тепер, малята, кожну сторону відгинаєте вниз.
Позначили добре лінії. З другого боку протилежного теж відгинаєте вниз. Це будуть пелюсточки нашого нарциса. Добре позначили лінії. Знову відгинаємо вверх. І протилежні другі сторони знову згинаємо аналогічно. Дуже добре позначаємо лінії. Зігнули і знову згинаємо протилежного боку. І розгинаємо всі пелюстки. І в нас утворюється квітка, Оленко, нарцис. Але щось їй не вистачає, мені так здається.
Мені здається, що не вистачає жовтої серединки.
Правильно, яка ти розумниця, Оленко. Малята, підготуйте на завтра паперовий квадрат лише меншого розміру, ніж той, що ви робили нарцис жовтого кольору. Ми зробимо серединку, адже в нарциса серединка жовта, правда, Оленко?
Жовта, так.
І, звичайно, ще підготуйте гілочку вишневу, гофрований папір і папір світлішого кольору. Ми зробимо листочок і стебло нашому нарцису. А тепер що будемо переглядати, Оленко?
Малята, а зараз ми з вами будемо переглядати мультфільм.
Малята, подивилися мультфільм і ви не забули. Підготуйте на завтра паперовий квадрат жовтого кольору, але меншого розміру, ніж той, з якого ми робили нарциса. Ми зробимо серединку до нашого нарциса. І, звичайно, підготуйте гілочку із вишні або будь-якого дерева тоненьку, і гофрований папір, і папір світлішого зеленого кольору. Ми зробимо листочок і стебло. Малята, якщо ви не встигаєте разом з нами робити квіти весняні, не засмучуйтесь, а заходьте на наш сайт і завершуйте свою поробку. А як наш сайт називається, Оленко?
Тиса один крапка ті ві. І в нас вийде весняний букет, який їжачок подарує своїй мамі.
Це, малята, буде кінець Оленчиної казочки.
Партнери нашої передачі – це видавництво Олександри Гаркуші.
Та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.